Товаришеві, представник одному з керівників нашого формата, панові Сергієві Куцану із Звенигородки, який разом із Владиславом Кириченком вже не перший рік допомагають мені в популяризації оцих постатей, забутих нами, зневажених нашим безпам'ятством. Допомагає просувати, як ми бачимо, і тут, на книжковому ринку у Львові, і в інтернеті, і по своєму інтернет-магазину, і по своїх магазинчиках по Україні, тому що, розумієте, видати, вносить свої кошти, щоб могла ця книжка вийти. Тому що написати книжку – це одне, видати – це друге, а третє – ще її продати. Розумієте? Це мені, як автору, поталанило, що я знайшов, що в мене є своє коло читачів. Є такі читачі, які купують будь-яку мою книжку, бо вони вже кілька прочитали, і вони знають, а, це Коваль, це мені цікаво, так, це мені підходить, і він навіть, може, не знає, хто такий Гаврилко, але він цю книжку купить, тому що він читав попередні мої книжки. Тому для мене це величезна допомога, коли я за допомогою таких людей, як Сергій Куцан і Влад Кириченко, можу видати цю книжку і її поширити, тобто продати. Не роздати, а продати. Тому що кошти, повернені за цю книжку, дають можливість мені працювати над новою книжкою.